Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз з вами будемо дивитися Івановка, Генічеський район, деокупація. Івановка. Так, е, напряження, напряження. Давайте уточню. Так, ну що, трансформація за- має закінчитися у вас, е, той ад має закінчитися у вас в березні місяці. Тут випало на старший аркан. Кінець, кінець. <clears throat> Ну, е, це в нас що в нас березень, квітень. В квітні е, дуже велика допомога вам прийде, дуже велика. А м, травень, ну, ви вже, дай Бог, щоб так і було, ви вже повністю е, Україна незалежна. Королева кубків. Так, ну давайте, е, що буде відбуватися в березні місяці? Івановка, Генічеський район. Березень. Що буде відбуватися березень місяць? Івановка. Я вас ще дуже попрошу, е, коли пишете місто, так, чи село, е, пишіть, будь ласка, ще район. Тому що в мене люди запитують, а я, ну, йду по вашим запитанням. Тобто, пишіть, будь ласка, мені конкретніше запитання, добре? Так, ну що тут березень? Карта війни, карта великої тайни. Е, Березень, тут ще він, тут ще він. Зміни грядуть, зміни грядуть. Изменения, да? Изменения. Тут по этой колоде карта умеренности, старший аркан і колесниця. Це зміни грядуть. І дуже різкі будуть зміни. Дуже різкі будуть зміни. По-любому вони будуть. Но как би він тут в центрі не уселся, м, то все одно по цим двом старшим арканам, вони у нас випали перші в розкладі, то е, зміни будуть. Так, що ще? Ну от, у вас іде перемога. Дуже бояться. Орки дуже бояться. В березні місяці, по крайней мере, вони будуть дуже боятися. Боятися будуть смерті. Дуже розчаровані будуть. Мстити будуть. Опять же, бачите, як в нас зараз по містам випадає туз пентаклі. Дуже великі шанси в З С У і на перемогу. Шестерочка куб, е, жезлов.
Ну, це ще, давайте так, будемо надіятися, молитися, вірити. От. Ну, в березні щось має там у вас відбуватися, але він ще там. Орки ще там березень. Бережіть себе.